І спортсменка, і артистка, хохотушка, танцюристка. Аню кожен упізнає, з нею весело завжди буває. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Анну Бурдун. Сміх, кажуть, сили всім дарує, здоров'я, оптимізму добавляє. І Арсен усе це має, а ще старанності у нього вистачає. Зустрічайте випускника четвертого класу Арсена Войтенка. Добру пам'ять має, гарну математику вивчає. Скромності у нього не займати. Будем всі Нікіту вітати, оплесками зустрічати. Зустрічайте випускника четвертого класу Нікіту Воробея. Вона є жвава і рухлива, до того ще і жартівлива. Будемо ми її зараз вітати, Нелі оплесками зустрічати. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Неллі Гермаш. Тиха, скромна, сором'язлива Ангеліна незлоблива. Завжди привітна з усіма і працьовита, як бджола. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Ангеліну Головко. Веселий, щирий і вродливий. Єгор спокійний, тихий, милий, дуже відповідальний, талановитий. Його усмішка, як сонечка краплина. Зустрічайте випускника четвертого класу Єгора Гутника. По-дорослому хазяйка, не потрібна вже їй лялька. На пам'ять може вірш розказати і всьому порядок дати. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Мар'яну Іванову.
Мов принцеса ти красива, і розумна, і кмітлива. В конкурсах Марія участь брала і завжди перемагала. Зустрічайте випускницю четвертого класу Марію Карпенко. Мабуть, буде президентом цей прекрасний випускник. Наполегливий в навчанні, до мети іти він звик. Георгій добрий, працьовитий, серйозний і талановитий. Зустрічаймо випускника четвертого класу Георгія Клімкіна. З Олександром нам цікаво. Він до спорту має хист, загадковий і проворний, слухає учителів і не кривдить малюків. Зустрічайте випускника четвертого класу Олександра Качкана. Це модель, а чи школярка завітала до нас в клас? Ні, це Єва Михайленко. Вабить око нас не раз. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Єву Михайленко. Добра дівчина, спокійна і як друг вона надійна. Дуже гарну вроду має, всіх навколо підкоряє. Ліля – це вже не секрет, вступить в університет. І вона це точно знає, і пари там не прогуляє. Зустрічайте випускницю четвертого класу Лілію Павленко. Вродлива, щедра і привітна, і як справжня господарочка працьовита. Руки і серце добре має. Староста наша тільки усім добра бажає. Зустрічаймо випускницю четвертого класу Лілію Побокову. Елегантний, милий, гарний. Любить кожен його з нас. Будем всі його вітати в цей же день і в цей же час. Зустрічаймо випускника четвертого класу Тимофія Помаза.
Олексій наш трішки скромний. Він високий і стрункий, милий, славний, чепурний, вірний друг і добрий брат. Із комп'ютером на ти. Краще нього не знайти. Зустрічайте випускника четвертого класу Олексія Потапенка. Добрий, щирий, симпатичний, про друзів завжди дбає. Наш Матвій добре серце і добру душу має. Зустрічаймо випускника четвертого класу Матвія Шатирьонка. Вже дорослий і слухняний. Поважає він батьків. Завжди перший у навчанні, слухає учителів і не кривдить малюків. Зустрічаймо випускника четвертого класу Миколу Шевченка.
Дорогі мої діти, любі четвертокласники, от і настала та щемлива мить, коли ви завершили перший крок свого шкільного навчання в початкову школу. Сьогодні для вас пролунає останній дзвінок, і ви вже випускники початкової школи. Пам'ятаю, як вперше ваші батьки привели вас до школи, таких маленьких, таких невпевнених. Ви сіли за парти і почали трудитися. Я вам дякую за те, що ви раненько вставали, учили уроки, малювали, клеїли, творили, досліджували, виходили на онлайн-уроки. Хочеться вам побажати добра, гарних друзів, віри в себе, щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, всього найкращого. І так як кажуть, що перша вчителька як друга мама, то дозвольте мені благословити вас на удачу, на добро, на успішне навчання і на все найкраще, що може статися в вашому житті. Завжди буду вас пам'ятати. Ви завжди будете моїми учнями і пам'ятати тільки хороше, те, що сталося з нами. Люблю вас, обіймаю і до зустрічі!